Кожен з євангелістів трохи по-своєму дивиться на цей діалог Ісуса з цим чоловіком. В Євангелії від Луки, наприклад, цей діалог тільки вступ до чогось іншого. Потім після цього цей чоловік питає, виправдовуючи себе, питає: а хто є моїм ближнім? І тоді Ісус розповідає цю притчу про доброго самарянина. В Євангелії від Матея до Ісуса звертається фарисей для того, щоб його спокусити. Це питання він задавав для того, щоб спокусити Ісуса, подивитися, зловити Його на слові, на Його відповіді, що він скаже і що потім це якось використати проти нього. Натомість в Марка, як ми щойно почули, нема чогось такого, що він хоче його спокусити, чи з якоюсь підступною думкою взагалі до цього підходить. Здається, що його питання є щирим, і він дійсно хоче знати на нього відповідь. Він книжник, він на пам'ять знає цілий закон Мойсея. Він це питає не тому, що він сам не знає, яка є перша заповідь, що він забув, що там написано. Тільки хоче дійсно не випробувати Ісуса, але дійсно спитати в нього, що ти кажеш, яка для тебе є перша заповідь? І це насправді дуже розумне питання. Якби нас спитали, яка є перша заповідь, ми би теж відповіли, яка є перша заповідь, бо Євангеліє читали, то знаємо. Натомість, якщо так дійсно подивитися на своє життя, а що я насправді першим ставлю в своєму житті, що я ставлю на перше місце? Бо як подивитись на тих самих фарисеїв, то для них перша заповідь була святкувати шабат, або мити руки, або ще щось такого робити. І для садукеїв, мабуть, цей книжник все ж таки садукеєм був. Для них головне було всепалення і жертви. Оце було головне. І він тому і каже, що це більше за всяке всепалення і жертви. Так подивитись на наше життя, то ми теж деколи насправді на першому місці ставимо заповіді теж важливі. Ніхто не каже, що вони не важливі, але вони вже другорядні. Що там шосте, що там сьоме, що там ще якийсь там номер. А про першу заповідь то навіть забуваємо. А тим більше, що всі ці заповіді, як святий Павло каже, всі заповіді єднаються в цих двох заповідях, тому вони є найдосконалішими. Але Цікаво, що Ісус каже далі. Він відповідає, а Ісус каже йому ці важливі, дуже, дуже важливі слова. Ти недалеко від Божого Царства. Отці церкви, коли коментували цей фрагмент, особливу увагу звертали на ці слова. Що робить людину недалеко від Божого Царства? Відразу поправочку робимо, ще вона не в Божому Царстві, але вже недалеко, вже ще трохи лишилося. І погоджуються на ту думку, що недалеко від Божого Царства нас робить знання, знання Божого закону. Коли ми знаємо, дійсно знаємо, яка заповідь є перша, яка друга, маємо добре уставлену цю ієрархію цінностей. І це робить нас недалеко від Божого Царства. Але щоб вже війти в Боже Царство, то тільки знати заповіді цього ще замало, треба їх виконувати, виконувати в своєму житті. І тоді вже будемо не тільки недалеко, але і не тільки дуже близько до Божого Царства, а в самому Божому Царстві. Амінь.